Мій 25-річний шлюб завжди був моєю фортецею, життям, побудованим на любові та довірі. Але за одну ніч смілива авантюра та несподіване бажання поставили все під загрозу. Тепер, зіштовхнувшись із наслідками, я питаю себе, чи можливо відновити те, що було так глибоко потрясено, чи я приречена піти абсолютно новим шляхом? Мене звати Софі, мені 49 років, і я одружена з Саймоном вже понад 25 років. Наш шлюб завжди був стабільним, заснованим на любові та взаємній повазі. Саймон – хороша людина, саме такий чоловік, якого будь-яка жінка хотіла б мати поруч. Він завжди дбав про мене, був поруч у важкі часи, і наше спільне життя було здебільшого щасливим. Але було щось у ньому, що турбувало мене з самого початку – його пристрасть до азартних ігор. Саймон завжди любив Олімпік Марсель і почав із ставок на їхні ігри. Але його пристрасть до азарту на цьому не зупинилася. Він грав у покер, робив ставки на боксерські матчі, ходив до казино і навіть влаштовував невеликі ігри з друзями. Іноді він вигравав значні суми, а іноді програвав більше, ніж слід було. Проте він завжди зберігав баланс, ніколи не дозволяючи цьому серйозно впливати на нашу фінансову ситуацію. Я ніколи не любила цієї його звички. Це викликало в мене тривогу, але я навчилася закривати на це очі, адже, зрештою, Саймон ніколи не ставив нас у небезпечне становище. Він казав, що це просто хобі, щось, що змушувало його почуватися живим, і, у певному сенсі, я прийняла це. Адже ніхто не ідеальний, а Саймон завжди був хорошим чоловіком. Все змінилося однієї, здавалося б, звичайної ночі. Ми були вдома, і Саймон запросив свого давнього друга Філіпа пограти в покер і випити вина. Філіп був стриманим чоловіком, якого я кілька разів бачила за ці роки. Я ввічливо привіталася з ним, коли він прийшов, а потім пішла в спальню. Я вирішила подивитися серіал на Netflix, поки вони грали на балконі. Здавалося, це буде ще один спокійний вечір. Минуло кілька годин, і, захоплена серіалом, я втратила відчуття часу. Саймон і Філіп були на балконі, сміялися і розмовляли, а звуки карт і фішок іноді долинали через дім. Вони часто грали допізна, тож я не звертала уваги на шум. Я залишалася в ліжку, насолоджуючись тихим вечором. Раптом я почула стукіт у двері. Я припустила, що це Саймон нарешті йде спати. Я встала з усмішкою, але, відкривши двері, побачила Філіпа. Його вираз обличчя поєднував серйозність із чимось іншим, що я не могла одразу зрозуміти. Моя усмішка зникла. «Філіпе, що ти тут робиш?» – запитала я розгублена.
Він зробив крок уперед, не відводячи погляду. «Софі, твій чоловік програв у грі. І, ну, остання ставка була ти». Я була приголомшена. «Що ти маєш на увазі, я?» – запитала я, відчуваючи шок і недовіру, які накочували хвилями. Філіп відповів спокійно, майже так, ніби це було щось звичайне. «Ставка є ставка, Софі, і я виграв ніч із тобою». Моє серце забилося швидше, а руки почали тремтіти. Я не знала, що сказати чи як реагувати. Перш ніж я змогла обміркувати ситуацію, Філіп підійшов ближче, схопив мене за талію і поцілував. Це був сміливий жест, і мій розум кричав, що це неправильно, але моє тіло вагалося. Я відчула тепло поцілунку та твердість його рук. Щось усередині мене почало поступатися – суміш гніву, цікавості та бажання, яке я не могла контролювати. Поки Філіп цілував мене, у моїй голові був хаос. Частина мене хотіла відштовхнути його, але інша частина, про існування якої я навіть не здогадувалася, була заінтригована, майже схвильована цією зухвалістю. Це було заборонене, небезпечне почуття, але водночас воно було заворожуючим. Філіп виглядав рішучим, і його впевненість обеззброювала мене. Він почав цілувати мою шию, його руки впевнено досліджували моє тіло. Я намагалася щось сказати, але слова не приходили. Моє серце шалено калатало, і я ненавиділа себе за те, що піддалася, але не могла зупинитися. Його дотик був іншим, інтенсивним, і в пориві імпульсу, який я не змогла контролювати, я здалася цій миті. Філіп повів мене до ліжка, і те, що сталося далі, було майже інстинктивним. Він зняв із мене одяг, повернув мене спиною до себе, і незабаром я відчула, як він входить у мене тепло і з інтенсивністю, яку я ніколи раніше не переживала. Це був момент, сповнений бажання, зовсім не схожий на все, що я знала до цього. Поки ми були разом, мій розум ніби вимкнувся. Я не думала про Саймона, не думала ні про що. Здавалося, я жила чимось поза собою. Все закінчилося, коли Філіп отримав повне задоволення в мені. Він піднявся, одягнувся мовчки, без жодного натяку на докори сумління, лише із задоволенням на обличчі. Перед тим, як піти, він глянув на мене і сказав: «На добраніч, Софі». Це було приємно. Я залишилася нерухомо лежати, намагаючись зрозуміти, що щойно сталося. Здавалося, реальність повільно повертається, приносячи із собою важкість наслідків мого вибору. Незабаром після того, як Філіп пішов, я почула Саймона на кухні. Він, мабуть, прибирав балкон, завершуючи вечір. За кілька хвилин він зайшов до спальні з опущеними очима та виразом глибокого жалю на обличчі. «Софі, мені потрібно вибачитися», – почав він важким голосом. «Я втратив контроль. Я не знаю, що на мене найшло. Філіп тиснув на мене, і я зробив дурну ставку.
Я подивилася на нього, все ще намагаючись осмислити те, що сталося. Ти поставив свою дружину на кон у грі в покер? Мій голос був сповнений обурення, але також якогось невизначеного почуття. Він підійшов ближче, намагаючись узяти мене за руки, але я відсмикнулася. Я не знав, що роблю, Софі. Я був п'яний, а він провокував мене, кажучи, що я не наважуся. Це було дурне рішення, я знаю, але я ніколи не думав, що це дійсно станеться. Його очі були сповнені жалю, але в той момент його слова не мали значення. Я знала, що між нами щось змінилося назавжди. Саймон продовжував намагатися пояснити, але я ледве чула його. Мій розум застряг на тому, що сталося з Філіпом, на змішаних почуттях провини та збудження, які я відчувала. Чоловік, який був поруч зі мною стільки років, поставив мене в ситуацію, яку я ніколи не могла уявити. І якось це розбудило в мені щось, про існування чого я навіть не здогадувалася. Наступні дні Саймон робив усе, щоб загладити свою провину. Він пообіцяв більше ніколи не ставити мене в таку ситуацію. Сказав, що любить мене і зробить усе можливе, щоб повернути мою довіру. Я хотіла йому повірити, хотіла, щоб усе повернулося до нормального стану. Але щось усередині мене змінилося. Я не могла перестати думати про Філіпа, його слова, його дотик, інтенсивність тієї ночі. Я знала, що це було неправильно, але якимось чином це розбудило щось у мені. Наш шлюб, який колись здавався таким міцним, тепер відчувався сповненим тріщин, які я не знала, як відновити. Саймон здавався рішучішим, ніж будь-коли, щоб довести, що він мене любить. Але я відчувала дистанцію. Кожен його жест нагадував мені про те, що сталося, про зламану довіру і про жінку, якою я дозволила собі стати з іншим чоловіком. Щоночі, коли він спав поруч зі мною, я питала себе, чи може наш шлюб пережити це. Я знала, що повинна ухвалити рішення, але не знала, який шлях обрати. Філіп був пригодою, єдиним моментом. Але Саймон, він був моїм чоловіком, моїм партнером протягом стількох років. Чи я все ще люблю його? Чи зможе він повернути те місце в моєму серці, яке колись займав? Ці питання переслідували мене, але поки майбутнє залишалося невизначеним. Сьогодні, коли я дивлюся на Саймона, я відчуваю суміш емоцій. Він – чоловік, із яким я побудувала своє життя, чоловік, який давав мені любов і безпеку протягом стількох років. Але він також той, хто програв мене в грі, хто піддав мене чомусь, що ніколи не мало статися. Чи пробачила я його? Я досі не знаю.
Майбутнє сповнене невизначеностей. Саймон продовжує намагатися повернути мою довіру, але я не знаю, чи це можливо. Можливо, мені потрібен час, щоб зрозуміти власні почуття, щоб вирішити, чого я хочу далі. Все, що я знаю, це те, що після тієї ночі нічого більше не буде таким, як раніше. Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.